Привіт, дорогі підписники та глядачі.
I've made it back inside. Where do you want me to go?
Я повернулася всередину, куди мені йти? Ми розблокували ліфт, тож просто піднімайтесь на ньому, коли будете ж.
Copy that.
А, коротше, ясно. Піднімайся, коли будеш готова. А, що ж, так, привіт. А, продовжуємо грати. А що ми продовжуємо грати? Deliver Us Mars, я ще там зняв одну грульку був. Бляхи, зараз згадав, що я забув кинути останнє відео по Lies of P, але то таке. Е, ідентифікатор планшета, Habitas Hall, діловий асистент. На сьогодні наміч... намічені такі справи. Відправити у відділ планування список необхідних матеріалів для гаража, щоб відремонтувати і інші марсоходи. Та пофіг, все одно це нічого не вирішить. Зайти до Лендра в лазарет. Із вас такі планшети відстійні, але в принципі, якщо це просто для... Так гарно. До того бігав як мавпа. В смислі, бігав. Бігаю.
What the hell happened here?
Що тут біса сталося?
Maybe we arrived too late.
Можливо, ми прийшли занадто пізно.
Maybe we didn't.
А може й ні.
We have no idea what's behind this door.
Ми гадки не маємо, що за цими дверима.
No.
Ні.
One way to find out.
Але зараз з'ясуємо.
Is everything all right, Sarah?
Все гаразд, Саро?
I don't know.
Ах, з...
More bodies.
Це трупи.
Security drones.
Охоронні дрони, ненавижу їх.
Hate these things.
Що ж?
You okay?
Yeah.
I'll get that down.
It's been years, I'm fine. But we should turn back.
Нічого, все буде нормально, але ми повинні повернутися
It's clearly not safe.
We need to find out what happened Imzadi.
назад, це явно небезпечно. Ми повинні з'ясувати, що тут сталося.
But we're easy targets now without...
Ми ж тут зовсім беззахисні.
Let's look around and see what we can find.
Давайте озирнемося навколо і подивимося, що ми тут знайдемо.
Be careful, everyone.
Будьте обережні. Та вони почали воювати один проти одного.
Anything you can...
Все, що ти можеш...
Sorry, I didn't mean to.
Вибач, я не хотіла.
Anything useful on there?
Є щось корисне?
Its protocols are all messed up.
Його протоколи переплутані.
Seems a kill switch turned it off, and likely the others too.
Їх виробило, коли спрацював аварійний запобіжник.
But there's more code here. Something was altered before the kill switch was thrown.
Але тут ще код. Перше ніж запрацю... запрацював запобіжник, його змінили.
Hard to tell without doing a deep dive on the diagnostics.
Без повної діагностики складно сказати.
Look at this.
Глянь на це.
Outward by the door, probably guarding the bridge.
Люди біля дверей, ймовірно, охороняють місток.
The security A S Cs, MacArthur's own A S Cs, are facing them, not homeward.
Охоронні дрон і власний дрон Маракурута. Усі
So,
They were attacking outward instead of homeward.
спрямовані на них самих. Тож Outward атакувала свої ж дрони?
What's Sarah's deal with security A S Cs?
Чому Сара ненавидить охоронні дрони?
one attacked her on the moon.
Один напав на неї на місяці, через це вона там і застряла.
It's the reason she got stuck there. During the blackout, she went to investigate the cause, and one knocked her out.
Під час блекауту вона пішла затягувати причину, а дізнаватися причину, і дрон її.
That all led up to what happened with your dad.
Це все призвело до того, що...
You know the rest.
Right.
Я не прочитав останнє слово, що було там.
You see what some of them are holding, Ayla?
Бачиш, що дехто з них тримає у руках Айло?
These people barricade the entrance.
Ці люди забарикадувались тут.
Why would they block their own escape?
Навіщо їм блокувати власний вихід?
Unless they weren't trying to escape.
Чи тільки вони не намагалися втекти?
Did that door just open by itself?
Ці двері відчинилися самі по собі? Що це за...
What was that?
А, це робот якийсь.
I know that sound. Came from over there.
Знайомий звук. Доноситься звідси. Оу. Це... А, я по... Це робот баті. Отвічаю. Зуб даю. А, боже. Рейнор, нуль четверте нуль шосте шістдесят другого року. шістдесят другого, чекай. Не було тридцяте якесь. Ох, чувак, як же мене пронесло. Я присів і відбомбитися, і ця кава прямо струменем, струменем вийшла. Бум. Круто, дякую за подробниці. Знаєш, що роблять з нашим лайном? Ти хочеш поговорити про це прямо зараз, поки ти в туалеті? Так, так, я знаю. Ні, не, не, не знаю. Що впало, ти пропало. Що впало, ти пропало. Ось чому ти зне... Ось чому ти займаєшся рутиною офісною роботою, а я отримую круті проекти. Я взагалі-то думаю про різні речі, поки ти сидиш в туалеті. Так, тепер слухай, навітає, фекалії зне... зневод... зневоднюють, а потім відправляють на компост воду. Цик... Цикл <laughs> дивовижний тим, що наприкінці ви все одно їсте власні відходи. Як це круто. Мені байдуже. Зовсім тепер, якщо ти будеш ласкавий переслати мені щотижневу статистику сплавів, я зможу зайнятися своєю чорною роботою за столом.
Окей.
Hmm.
Ой, блін. Немає часу не читати книжку, не ще щось. О, там є. Тут. Ви якщо думаєте... А.
They...
Вони...
How does it come to this?
Як до цього дійшло?
Petechial hemorrhages.
Часткові крововиливи.
Cyanosis. They suffocated.
Вони задихнулися?
Everyone?
Всі?
Yeah.
Так.
Both homeward and outward.
І Homeward, і Outward.
We have to leave.
Йдемо, тут надто небезпечно.
It's too dangerous.
Too dangerous.
Надто небезпечно?
Sarah, there's no one left.
Сара, тут нікого немає.
We don't know that. I mean, look what they did to each other.
Ми цього не знаємо. Я маю на увазі, подивись, що вони зробили з один одному.
Sarah, please calm down.
Саро, будь ласка, заспокойся.
I mean, if there are any survivors, we, we have nothing to our defend ourselves.
Ні, я маю на увазі, що якщо хтось і залишився в живих, там нічним...
We, we have to go back.
А нам нічим захиститись. Вертаємось, коротше.
Ayla detects holograms?
Айла розпізнає голограми?
Yeah?
Так хіба Алекс не вміє?
Doesn't Alex do that too?
No.
Ні.
And I've been trying to break the Lunar Council encryption key for years.
Я роками намагалася зламати цифрування місячної ради.
How many of these have you found?
Скільки таких ти знайшла?
Only a couple.
Лише декілька?
Play it.
Вмикай.
What?
Що?
Play it.
Увімкни.
You are all delusional if you think Mars will ever be safe for us.
Ви всі помиляєтесь, якщо думаєте, що Марс коли-небудь стане безпечним.
It's unsafe here because of you!
Ви знищили Одум, це через вас Марс тепер небезпечний.
Home to Earth. We can't stay here.
Нам треба додому. На землю.
Earth is a lost cause.
Про землю можна забути, якщо ви не...
Why don't you see that?
I will not die without seeing my family again!
Як ви це не розумієте? Я не помру тут аж і не побачивши свою сім'ю знову.
People, people, please!
Люди, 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 заспокойтесь.
Enough!
Досить.
Fighting like cornered animals.
Б'єтеся, як загнані в кут тварини, ви всі кращі за це.
You're all better than that. Things here haven't been easy, but it's hardship we have to endure to make Outward work.
Нам завжди було непросто, але проект Outward вартий того, щоб подолати труднощі.
It's hardship we had foreseen.
Це труднощі, які ми передбачили.
Those of you who wish to return with the Arks, what do you think Earth will do with them?
Ті з вас, хто бажає повернутися з ковчегами, що, по-вашому, зроблять з ними на землі?
Who's at the front of the queue to be helped?
Хто буде першим у черзі на порятунок?
You? Each and every one of you would be put on trial the moment your feet touch the ground.
Ви? Кожен з вас постане перед судом, як тільки ваша нога торкнеться землі.
And What of the nations that don't get a say, that don't get control?
А як щодо націй, які ми не, ма... не мають права голосу?
What do you think they will do?
Як ви думаєте, що вони будуть робити?
They will fight, they will kill, and they will destroy.
Вони будуть битися, вони вбиватимуть і руйнуватимуть.
Like mindless, irrational beasts, they will destroy the Arks and each other.
Як безу... бездумні і раціональні звірі, вони знищать ковчеги і один одного.
For over thirty years, we've known that Earth has passed the point of no return.
Вже понад тридцять років ми знаємо, що Земля пройшла точку неповернення.
In thirty more years, its surface will be near indistinct from that of Mars.
Ще через тридцять років їх поверне... поверхня майже не відрізнятиметься, відрізнятиметься від Марсу.
Pushing the frontier of humanity always comes with a cost.
Розширення меж людствами завжди.
But it's a price we have to pay for a better tomorrow.
Бля. Але це ціна, яку ми повинні заплатити за краще майбутнє.
We can still move forward in unison and make this work.
Ми все ще можемо рухатись вперед разом і зробити так, що це спрацювало.
If only we...
Enough, William!
Як ми тільки...
We are done with your speeches.
Та, коротше, закрий писок, Вільяму.
We are done being ignored.
З нас досить твоїх пром... промов, нам надбридло.
Your lofty talk of unity spits in the face of all those you've got locked up in medical.
Твої пафосні розмови про єдиність – це плювок в обличчя всім тим, хто
Desperate people who resorted to desperate measures. Your inaction and ignorance forced their hands.
тримається від закону. Твоя без... бездіяльність і невігластво.
We miss our families and friends back on Earth.
Ми сумуємо за нашими сім'ями та, та рідною землею.
If our tech and our minds can help save it, we have to try.
Якщо наші технології та наш розум можуть допомогти врятувати, і ми повинні спробувати.
You forced us to board the Arks.
Ти змусив нас, ти змусив нас сісти е, у цей ковчег.
You forced us to live and work in this nightmare.
Ти змусив нас жити і працювати день і ніч, а тепер ти намагаєшся тягнути нас на, на дно.
And now you're forcing our hand. We will be heard, William. You will listen to us. Now, Julia.
Тепер ти нас послухай. Давай, Джулія.
How...
Як?
Rosa, what have you done?
Розо, що ти накоїла?
After him!
За ним.
Rosa for all Homeworldians!
Гомворд, увага, це Роза.
Grab MacArthur and get to the bridge!
Доставте МакАртура на місток.
My God.
That was Homeward.
Боже мій. Це був Гомворд.
They used the A S Cs to fight their way to the bridge.
Атакували дронами і прорвалися на місток.
I can't believe MacArthur pushed this to an all-out civil war.
Я не можу повірити, що МакАртур довів до цього тотальної громадської війни.
MacArthur.
Yes,
МакАртур? Так, МакАртур.
The A S Cs, the attack on Odin.
Дрон напад на Одум.
Rosa is just as culpable, don't you think?
Роза так само винна, чи не так?
Rosa?
Роза?
You must be joking. These people have no choice.
Ти, мабуть, жартуєш, у цих людей не було вибору.
They didn't choose to be violent.
Вони не обирали
MacArthur forced their hand.
That doesn't mean the ends justify the means.
насильство, МакАртур змусив їх. Це не означає, що мета виправдовує засоби.
Rosa is just as guilty of this escalating as he is.
Роза так само винна в цій експлуатації, як і він.
Without her, none of this would have happened.
Using the oppressor's weapons against them is completely justified.
Без неї нічого б з цього не сталося. Вони б не мали повне право використовувати зброю агресивно.
Much vindictive as he was, she's imposing her will just like MacArthur did.
Але чи не робить це її таким чи директором, як вона нав'язує волю, і ти бачила голограму не всі, як
You saw the hologram. You weren't wanting to leave.
Hypothetical moral dilemma from one of your dad's college lectures.
і те, це не якась там ділова, моральна дилема, лекція твого position.
This is clear cut.
Короче. <clears throat> От.
We should go now, while we still can.
Так, якщо ще треба йти, поки ще можемо. Опа!
Is that Ace?
Це що, Ейсі?
Oh my god, it's Ace!
Боже мій, це Ейс.
He made it here with Dad.
Тато взяв його з собою.
He's leading us somewhere.
Кудись нас веде.
Ayla, could it be?
Айло, невже це? Стопе, тут точно щось є. Місто, куди ліс?
Well, then make him authorize it.
Тоді змусьте його дати дозвіл.
Rosa, please stop this.
Роза, будь ласка, припини. Це зайшло занадто далеко.
This has all gone too far.
This is just the beginning.
Це тільки початок.
Hacking the A S Cs, storming medical to release the prisoners.
Злом охоронних дронів, штурм лазарету, щоб звільнити ув'язнених.
Are you not, you're not hearing the madness of it all?
Те, що не бачиш, як це божевілля.
MacArthur cut us off from Ark Labos, not me, Isaac.
МакАртур відрізняє нас від ковчега Лабос.
Why are you even here? To parley on behalf of our glorious leader?
Навіщо ти взагалі тут? Щоб вести переговори від імені нашого славного лідера?
I came as a friend, please.
Я прийшов як другу, будь ласка, будь ласка,
Please listen to reason.
I'm done listening, and I'm done talking.
прислухайся до розуму. Мені набридло слухати і розмовляти.
What about people who support Outward and want to thrive?
А як же ті, хто підтримує Outward і хоче жити?
The people you have security A S Cs pointing their weapons at right now.
Ті самі люди, яких просто зараз хотіти розстріляти охоронні дрони?
We are leaving today, and we're taking the Arks with us.
Ми вирушимо сьогодні і забираємо ковчег з собою.
If you want to help, go to the Panopticon and tell MacArthur to turn Lavos back on.
Якщо хочеш допомогти, йти в Паноптикон і нехай МакАртур увімкне Лабос.
Otherwise, stay out of it.
А інакше не лізь не в своє діло.
Why? Why are they acting like this?
Чому, чому вони так поводяться?
We've been through so much together.
Ми стільки пережили разом.
How is this happening?
Як це сталося?
I hope they're okay. Nice.
Чудово. Півдня проїбати на це. Чи з моїм рівнем ай к'ю, типу, ну я не...
Isaac, are you in the Panopticon with MacArthur?
Айс... Це, коротше...
Isaac, please respond.
Айзек, будь ласка, відповідай.
Isaac, are you still alive?
Айзек, ти живий?
I'm sorry. It all came to this.
Мені шкода, що все до цього дійшло.
Tell MacArthur to turn on Habitat.
Скажи МакАртуру увімкнути Габітас.
Isaac.
Айзеку.
Mm, Rosa.
Роза.
They murdered her.
Вони вбили її.
Savages.
Дикуни.
Hey. Still with Rosa after all these years?
Ти всі ці роки так і був з нею?
Why didn't you tell us where you were going?
Чому ти не сказала, куди йдеш?
I... I just saw Ace and went after him.
Я... Та там я бачила Ейсі, кинулася за ним.
Found another hologram.
І знайшла ще одну голограму.
MacArthur shut down Lavos to stop Rosa and Homeward from activating the launch sequence.
Макартур відключив Лабос, щоб Роза і Гомворд не почали підкува... підготувати для запуску.
Then, I think,
Тоді, я думаю, він перекрив кисень усій колонії.
he shut off the oxygen from the entire colony.
You've seen Isaac in these holograms, haven't you?
Ти бачила Айзеку на цих голограмах? Чи не так?
We're leaving.
What?
Ми відлітаємо.
What?
Що?
We'll restart the M P T connection to Lavos from the bridge.
Що? Відновимо підключення М Р Т до Лабос з містка, потім підготуємо Габітас
We're gonna prep Habitas for launch and be gone before nightfall.
What about Ark Vita?
і полетимо до настанньої ночі.
Rosa is dead, Kathy.
А ковчег вітає. Роза мертва, Кеті.
Everyone is dead, and anyone that's left is probably armed and wouldn't hesitate to kill us.
Всі мертві. І ті, хто залишався, ймовірно, озброєні і без вагань б'ють нас.
But we haven't completed the mission.
Але ми не за...
We are a man down, and mission-critical gear that could have helped us is missing.
завершили місію. Ми втратили людину, а критичне важливе спорядження, як могло би нам допомогти, зникло.
Ark Vita may be important, but we don't know where it is, and we don't know if it's functional, and I will not risk the success of this mission on finding it.
Ковчег Вітає, звісно, важливий, але ми не знаємо, де він зараз і в якому стані. Тому я не буду ризикувати усім цією місією, шукаючи його.
So we are leaving now. That is an order.
Ми відлітаємо зараз. Це наказ. Точка. Щенок, блін, на місце.
So, what do we do with this little guy?
Тож, що нам робити з цим малюнком? А, малюком, боже, малюком, малюнком.
Ace, turn around.
Ейсі, повернись. Дупу будемо провіряти, ага.
A S C unit six three seven five four dash N.
Система А С Е шістдесят три, бла-бла-бла.
Ownership transfer, Lunar Council override.
Зміна власника. Особливий протокол місячної ради.
one seven zero five four four.
один сім нуль п'ять чотири чотири.
Isaac Johansson.
Айзек Йоханссон.
Say your name.
Say my...
Назви своє ім'я. Що ти маєш на увазі?
Ryan Deljanin.
Райан Ден Лянин.
Well, this is new.
Ну це ж щось новеньке.
Kathy, align the dish with Ark Lobos.
Кеті направ тарілку на ковчег Лабус. Це було. Ой, блін, нажимаю А. Просто я на джойстику цьому PlayStation.
It's done.
Right.
Готово.
Ryan, conduct final checks.
Добре. Райане, проведи останню перевірку і летимо.
On it.
Зрозумів.
Sarah.
Саро?
What the?
Що за...
Did it? Are we? What did you do?
Що ти накоїла? Я?
I...
Я...
I, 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 I don't...
Я, я не...
You did that on purpose. What?
Ти зробила це на
That was our
Sarah, stop.
що?
last way off the planet.
Саро, зупинись. Це був наш останній шанс полетіти з планети. Саро, стій! Зупинись! Ми не потрапимо додому. Це був останній шанс. Курва ти. Заманись, чоловік, алло. Саро.
It's okay.
Це гаразд? Тобто цей ковчег впав через що?
Єбать. Розумієте цей ковчег, який він був? Короче. Як цей ковчег вообще космоси строїли, чи що? Скоріш за все, блін.
Ryan, I swear I have no idea what happened.
Райан, присягаюся, я гадки не маю, що сталося.
M P Ts don't work like that. I couldn't have made it happen even if I wanted to.
Ем ер те так не працює, я не змогла би цього зробити, навіть якби хотіла.
Not that I wanted to, I, I
Не те, що я хотіла, я
I know.
just...
просто... Так, я знаю.
Is she okay?
Не все гаразд?
Yeah.
Так.
Yeah, she'll be fine.
Так, з нею все буде добре.
She just needs a...
Їй просто потрібна хвилинка або дві, або три години.
a second. Or two. Or a few hours.
Ага.
So,
Тож...
what now?
Що тепер?
How likely is it that the M P T dish can still be hooked up, do you think?
Є ймовірність, що ми зуміємо під'єднати тарілку ем ер те?
Not very likely.
Я не впевнена.
So, there's a small chance.
Тобто є невеликий шанс.
Well, we'd have to hope that the dish didn't take the brunt of the impact.
Лишається сподіватися, що тарілка не прийняла на себе основний удар, і вона не має бути в основі прямої видимості Хабітас.
And even if it didn't, it'd need to be in line of sight with Habitas, and I'd have to check all the transformers and converters and hope that they're all still intact.
I, I think it's the last bit of hope we have.
Е, так, так, але я думаю, що це наша остання надія.
I, um... I can't leave Sarah like this.
Я... Я не можу залишити Сару в такому стані.
But I can take your lead on this from here.
Але я буду підказувати тобі по ходу.
Okay.
Гаразд.
Kat,
Кет,
we're counting on you.
я в тебе вірю. Що ж це буде <clears throat> восьма глава? Як тварини, там написано. Я кажу вам, я взагалі дупля не ріжу. Аккаунт український. Вообще італійська, ну, раз я включав італійську на одну гру і все. Як воно далі це? В мене все українське. Типу, коротше, срав пес.
Що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенький, не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити нове відео. І ставте вподобайки, коментуйте, дайте знати, як вам, чи ви зграли, чи таке, типу. І скоро побачимось з новим відео, навіть розбір Амнезії Rebirth. Вже закінчив текст і скоро почну робити, тому хтось захоче, побачить, хтось ні, то ні, то все <laughs> логічно, да? Е, ну, всім до наступного і пока.